Доброго дня! Вітаю на каналі туроператора Альянс. Сьогодні надам інформацію про апартаменти Rooms Іванка. Це сучасна вілла, яка знаходиться в тихому районі Будви за шістсот п'ятдесят метрів від моря через дорогу. Відстань до старого міста Будви приблизно півтора кілометри, до автобусної зупинки шістсот метрів, а до торгового центру та центрального ринку приблизно один кілометр. На сусідній вулиці від апартаментів знаходяться ресторани, кафе, магазини одягу та супермаркети. У дві тисячі дев'ятнадцятому році була проведена реновація вілли, всі номери з якісними меблями та сучасною сантехнікою. Апартаменти чудово підійдуть для молодіжного та сімейного відпочинку. У номерах студіо та апартаментах є міні-кухня. А єдиний важливий момент – у міні-кухні немає плити, тільки мікрохвильова піч та невеликий холодильник. Також тераса є не у всіх номерах. Рекомендуємо для сімейного активного відпочинку та молоді. Якщо у вас залишились додаткові запитання по цим апартаментам, ви можете прописати їх в коментарях під відео або зв'язатись зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі.